В мене дві собаки, е, той-пуделі. Одному десять місяців, а другому два з половиною роки. Організувати поведінку собак, бо вони в мене трошки перезбуджені, і агресія була в старшої собаки до інших людей та собак, тобто більше соціалізувати їх хотілося. Комунікація з співробітниками проходила завжди чудово. Сподобалось в школі те, що взагалі, мені здається, таких школ більш в Києві немає. Класно, що можна залишити собаку і що з нею займаються кожного дня по декілька разів. Тобто собака завжди зайнята, її вигулюють, з нею граються також. Ось це і сподобалось. Ні, ніяких проблем не виникало. Ну, саме в мене ніяких не виникало, в моїх собак також. Перші рази, коли приїжджала, не була зроблена дорога, тобто це було важко, але коли я приїхала через там тиждень, то вже все було засипано, і я була дуже рада це бачити. Ну, це таке. Ну, для мене це не була проблема. Я думала, саме проблема з собаками. Заняття з інструктором проходили також чудово. Так вона знайшла підхід і до моїх собачок, і до мене, і тому все було легко і класно. Отримала слухняність собак. І так співпало з очікуваннями, але ще буду відправляти на інші курси також. Так, звичайно, готова рекомендувати. Звичайно, повернусь.